Всім привіт, мої найкращі дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, сьогодні вихідний, всі дома. На сніданок я приготувала штрудель, штрудель з грушею. Трошечки пізніше я вам покажу, який штрудель у мене вийшов. А зараз я пофарбувала свої волосся. Я вважаю, у мене вийшло і дуже так непогано вийшло. Фарбувала я ось такою краскою, чесно кажучи, перший раз я її фарбую. Ну, чоловік сказав, що шла би ти в перукарню і красилась уже у спеціаліста. Ну, зараз у меня однотонне фарбування, просто беру шестерку, а, і я не маю сенсу, щоб йти в перукарню і витрачати тисячу гривень, щоб мені покрасили, пофарбували в однотонне покриття. Раніше, років два тому, я ходила кожні три місяці, я ходила в перукарню, вона, я була блондинкою, вона мені фарбувала, робила артач, і на той момент, два роки тому, це коштувало дві з половиною тисячі гривень. Зараз, мабуть, три з половиною-чотири тисячі гривень. Ось. А таке однотонне покриття ми можемо самі пофарбувати вдома. А зараз я вам покажу тот смачнющий штрудель, який вже весь майже з'їли з грушею. Дуже-дуже смачний. На обід я приготувала оладки печенкові, кашка гречневая і грибочки. А на вечерю вже зроблю котлетки і картофельне пюре.
І зараз я бланширую груші на вершковому маслі, трошечки надала цукру, ванільки. Зараз я вже їх виключу і буду робити штрудель.
Ось моє улюблене тісто, це тісто листкове. Зараз я його тонесенько розкатаю, посиплю крахмалом, виложу начинку, закручу в рулетик і буду запікати двадцять п'ять-тридцять хвилин в розогретій духовці сто вісімдесят-двісті градусів. І буде дуже смачний штрудель. Діткам і чоловіку дуже сподобається. Ось так от я тоненько розкатала тісто, і зараз я буду викладати начинку і вже заворачувати в рулет.
Ось такий штрудель у мене вийшов. Зверху посипала цукровою пудрою, і зараз буде у нас сніданочок. Ось так виглядає цей штрудель в розрізі. Такі дуже смачнющі груші. І смачний штрудель вийшов. Заварила собі зелений чайочок і буду снідати. І зараз смажу печериці з цибулькою. Це у мене буде подлівка гречневої кашки. І посмажила оладки печінкові з курячої печінки. Дуже вони смачні, соковиті, дітки, чоловік дуже полюбляє такі оладки. І зараз дуже полезно куштувати курячу печінку. В сто грам курячої печінки содержиться денна норма вітаміна А. І ось така порція, це гречнева кашка, грибочки, солений огурчик і зараз будуть оладки.
І зараз ми збираємося в Нову Лінію і хотім подивитися нову люстру. Ось цю люстру ми хотім поміняти, уже майже третій рік ми ніяк її не поміняємо. Ось. І якщо ми щось знайдемо, я обов'язково вам покажу. Ось ця наша люстра така, ну, хотім поміняти і спробуємо знайти в Новій Лінії щось інше. Ось зараз я її, ось вона так різними кольорами світить. Ось так от. Ну, трошечки вона вже устаріла і треба лампочки. А якщо міняти всі лампочки, то краще по ціні купити нову люстру і все. Дуже дорогі зараз лампочки.
І зараз ми приїхали в Нову Лінію. А в Новій Лінії ось така краса, Боже, підготовка до новорічних свят.
Боже, ага.
Тоже як все гарно, Боже, ялинка сім сто. Дуже багато ось таких іграшок. Поки ціни ще нема, но дуже всього багато, дуже все гарно. Ось так от все виглядає.
А, ага, вообще, да?
Дуже все мило, дуже все гарно. Ось такі оленята по двісті, шість двісті ось такий олень.
А.
<laughs> А ось підготовка до свята Хеллоуін. тридцять першого, тридцять першого жовтня буде свято Хеллоуін. І ось така декорація. І ось дуже багато іграшок для ялинки. Ось така балерина мені дуже сподобалась. Ось такі янголятка, боже. Звичайно, ще ціни нема, но трошечки пізніше треба буде під'їхати і подивитися вже все з ценами. Дуже всього багато, дуже мило. Ой, і дуже все хочеться. І зараз я йду в відділ люстр. Дуже всього багато, дуже такі класні люстри, стильні, сучасні. Ось, і дуже всього багато. Боже, ну хіба можливо вибрати якусь люстру, коли всього багато? Ось зараз люстра дві тисячі сімсот вісімдесят сім. Я звернула на неї увагу, дуже вона мені сподобалась. І, звичайно, ось такі люстри. Ну, дуже всього багато.
На любой смак, на любой кошелек, на просто на любу кімнату є люстри для кухні, спальні, зала. Звичайно, є світильники на стелю. Ну, дуже всього багато. І різна цінова категорія. Ось такі по дві двісті, по полтори тисячі гривень. Ось такі настінні світильники. Ось такі світильники. Но ми в прошлом році вже закупили, а, у нас майже п'ять світильників таких. І ось такі теж прикольні по тисячу триста. І ось такі по тисячу сімсот сорок дев'ять гривень, п'ятсот шістдесят дві гривни, теж класні.
І ось ця люстра мені дуже сподобалась, вона зараз в акції, і я хочу цю люстру.
І зараз ми повернулись з Нової Лінії і купили ось таку люстру. Зараз чоловік вже її устанавливає, і я вам трошечки пізніше покажу, як вона виглядає уже на стелі. Ось така люстра, зараз вона в акції, і мені дуже сподобалось. Вона дуже проста така і підходить до нашого інтер'єру кімнати. Ось така.
Дуже шикарнейшая атмосфера в Новой Лінії, вже предновогодняя, така святкова, дуже багато іграшок, ялинки. Поки нема ціни, я вам не могла снять цену, но дуже всього багато, і так <laughs> очі отак от розбігаються, і ти на все це дивишся і вообще в захваті від цієї новогодньої атмосфери. І по поводу фарби. Фарба мені не сподобалась. Звичайно, вона, можливо, гарно закрашує мої волосся, але вона дуже така, е, мої волосся дуже сухі. Ось, посушила мої волосся, і я більше цю фарбу купляти не буду. І зараз я пойду готувати, картопля у мене вариться, пойду готувати котлетки на вечерю. І буде у нас вечеря. <laughs> Ну, в принципі, я завжди готую кожного дня
Кожного дня я готую сніданок, обід, вечерю. Завжди у нас є борщ. Він, коли закінчиться, я готую борщ. Я борщ не їм. Борщ дуже полюбляють дітки, чоловік, і для них я готую. І, звичайно, порції я показую, не мої порції, а чоловіка і діток. Я, поки, поки я готую, поки я готую м'яско, я спробую, і вже я наїлась. А щоб поддержать атмосферу, я заварю себе чаечек и пью уже чаечек, а дітки і чоловік снідують, вечерять, обедають. <laughs> Ось, ось такой мой был сегодняшний день. Ну, дуже мне хотелось заснять это видео, дуже-дуже-дуже. Хотя такого цікавого, на мой погляд, нічого не було, но дуже мне хотелось просто заснять такое э, видео, недельное видео, наш вихідний, все дома, затишне відео. Наш поход в нову лінію за цей люстр, і нарешті ми повісили цю люстру. Ось таке було відео. Вам щиро дякую, дівчатка, щиро-щиро. Від всього серця вам дякую за підтримку. Ви дуже мене підтримуєте. Ось, і вже побачимося в наступному відео, в наступному тижні. Звичайно, вийде відео експертне. Звичайно, я буду а, тестировать, поки не буду говорить, что я буду тестировать. И <laughs> выйдет видео, моя улюблена тема — це парфюми. Я вообще я в захваті від цих парфюмів. Вийде відео з парфюмами. Можливо, я хочу зайти в Сенсай, подивитися е, теплий стильний одяг. І, звичайно, буде відео таке затишне, домашнє в неділю. Вам щиро дякую, до скорих зустріч, побачимося в наступному відео. <laughs> Всім пока!
І зараз вариться картопелька, буде пюрешечка з цієї картопельки і смажаться дуже смачні котлетки. Котлетки курячі. Зовсім трошечки додала сала, яйце, хлібушек, чесночка, спеції. І ось такі котлетки дуже смачні, дуже соковиті вийшли. І зараз буде вечеря. Всім смачного! І дуже-дуже мені хотілося зробити фотосесію. Я зробила фотосесію. І хочу поділитися з вами, що у мене вийшло. Просто встала біля окна, сфоткала. І ось такий результат. Напишіть, дівчата, вам сподобалось чи ні. Щиро дякую, до скорих зустрічей.